Так, і ось далі буде дуже цікаве. Читаємо. А хто залежить від закону, ті під прокляттям. Так?
11, да? Чи 10? 10.
Угу. Далі різні переклади. А всі ті, що утверждаються на ділах закону, перебувають під прокляттям.
Тобто Уповають на діла закону, да?
Уповають, уповають. Тому що коли дивимося в єврейському, поскольку всякий, хто полагається на законническое соблюдение предписаний Торы.
Мгм.
Так?
Да.
Законническое соблюдение предписаний Торы, так? Хто полагається, уповає на плоть, на свої сили, на свої діла. Мова ось про що.
Мгм.
Не на жертву Месії уповає і на Дух Святий, а хто уповає на свої сили, на плоть. Так?
Мгм.
Той під прокляттям. Чому? Бо своїми силами по плоті ми нічого не можемо виконувати, робити доброго. Ми тільки все можемо порушувати, робити зло. Так?
Мгм.
Тому під прокляттям. Далі. Далі. Тобто тут мова не йде про те, хто правильно розуміє Тору. Так? Хто правильно її виконує, так як Бог навчає. Ті під прокляттям.
А ті, хто уповає на неї, чи як?
Розумієш, тут яка думка? Дивися. <clears throat> Ось, наприклад, беремо наших апостолів євреїв. Так?
Мгм.
Апостолів євреїв. <clears throat> Як було це в їхньому житті? Так?
Мгм.
Вони жили по Торі, вони жили по духовно-моральним заповідям. Так?
Так.
От.
Апостоли.
Да. Вони жили. Але вони уповали на свого Господа і Спасителя, на Месію, на Його жертву вони уповали. Так? На Його Слово, на Його вчення і на Дух Святий. Вони уповали.
Уповали, це значить як?
Уповали?
Да.
Тобто не на свої силами, що вони своїми силами виконують Тору і духовно-моральні заповіді. Вони б цього не змогли б зробити.
Ну, як на практиці ось вони уповали?
Уповали?
На практиці, да, поясни.
А на практиці так, що Жертва Месії дає їм ось ці духовні дарування, благословіння, Божу любов, розумієш? Божу силу, благодать, Божу мудрість, духовне відродження, плоди Духа Святого. От на що вони уповали. Якщо ти уповаєш на Бога, то Бог тобі й допомагає все виконувати, жити так по Його слову, по Його заповідям, по Його Торі. А якщо ти уповаєш на свою плоть, на свої сили, я сам все можу. Я все сам роблю, все виконую. То Бог говорить: тоді сам і давай, продовжуй. Я поки відійду в бік і за тобою подивлюся, як ти сам впораєшся без мене.
Займайся.
А без Бога ми нічого не можемо.
Не получається, звичайно.
А фарисеї, законники, вони так і жили. Вони уповали на себе, на своє я, на свої сили, на свою плоть, так, що вони все самі можуть зробити, виконати, не порушити і так далі. І там немає благодаті, там немає Божої милості, там нема Божої допомоги, підтримки і так далі.
Ну да.
І Бога немає, і Духа Святого нема. Там, де людина уповає на себе. Це стосується всіх людей. Так? І далі. І далі. А хто залежить від закону, уповає на закон, так?
Угу.
Ті під прокляттям. Бо, як сказано у Святому Письмі, прокляті ті, хто не дотримується, не виконує всього,
Постійно, причому написано.
постійно всього написаного в книзі закону. Так?
Угу.
<clears throat> Тепер далі. Ось ці слова, це все потрібно розуміти, що говорить Шауль. Так? <clears throat> Що говорить Шауль? Є паралельні місця Писання, бо Шауль ніколи не брав десь з повітря, так? Десь з голови. Він завжди брав відповіді, да, з Тори, слова нашого Небесного Батька.
З Тори.
Так? Там була його, скажімо, фундамент, основа, да, на чому він затверджувався, да?
Коріння. Угу.
Там його було уповання. І ось паралельні місця Писання. Почитаємо. Так? <clears throat> Почитаємо.
Ну, було уповання, поки він до Господа не прийшов, да? А коли він уже, і Господь його відновив, духовно відкрив йому очі, написано, то він уже почав уповання своє возлагати на Господа.
Так.
Хоча Тора залишилась його, ну як, основою, мабуть, його віри.
Так.
Просто уповання він переклав.
Переклав уповання.
На Господа.
Розумієш, він уповав на фарисейство. Що таке фарисейство?
На те, що він виконує всі заповіді.
Фарисеї говорили, ми не погані грішники.
Да.
Ми євреї по народженню, ми благочестиві, ми праведники, так?
Ну да. Да, да.
І так далі.
Мгм.
Так?
Ну да.
От. Навіть це ж приклад, в Євангелії дивишся оцю історію, яку Месія розповідав про фарисея і митаря.
Мгм.
Розумієш?
Мені подобається, що просто що в чому різниця, що Тора, коли до Господа вона засуджувала людей в гріхах, тому що вони нічого не могли з цим зробити.
От і все.
А вже після Господа, як він прийшов і взяв на себе прокляття, невиконання закону, то вже навіть коли людина дивиться в цю Тору, дивиться в ці заповіді, але вона не засуджується, як вона не, вона учиться, і Господь допомагає, проявляє милість.
Угу.
Тому що Господь знає, що людина не може сама її виконати.
Так.
І тому, коли людина спотикається, десь вона не розуміє, не виконує, вона приходить до Господа, Бог її прощає, милує і навчає.
Так.
От мені це подобається, різниця ця. Тому що насправді Тора, вона несла прокляття, засудження людям, і люди за того і боялися їх цих заповідей.
Угу.
Чого вони казали Мойсею, йди сам, там хай тобі Господь говорить. Вони боялися дуже.
Угу.
От. Був страх такий перед цим законом. Тому що він їх засуджував постійно.
Але все рівно.
Вони бачили, що вони постійно порушують. І вони ж жили під цим засудженням, виною, прокляттям.
Угу. Так.
І це їх угнітало.
Ну так, так і було.
Да. А Господь приніс свободу від цього засудження, від цього прокляття, тому що це зеркало, воно просто людині допомагає побачити, але вже є сила змінитися, є сила чинити по-іншому, якщо людина приймає це рішення, йти за Господом, ставати краще, досконалішим.
Так і було, бо. Так. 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 Ну, так як Яков говорить, що Тора, по якій ми будемо судимі раз, він говорить, вона несе звільнення, свободу.
Да.
Коли несе?
Да.
Коли Яков писав це послання? Коли вже Месія приходив, приніс жертву за наші гріхи. І ця жертва за наші гріхи, вона дарує нам оці благословіння, духовні дарунки, так?
Мгм. Мгм.
Вона дарує нам і духовне народження, і Дух Святий, і Божу любов.
Да.
Тому вже Тора не засуджує.
Не засуджує.
Чому? Бо жертва Месії і Дух Святий тобі допомагають її виконувати.
Ну да.
Просто прокляття було в тому, що не в самій Торі, а в тому, що людина бачила свої гріхи, і це її і гріх ніс прокляття, не сама Тора, не самі заповіді, а гріх ніс прокляття.
Так, проблема була не в Торі, а в гріху, який був в духовному серці людини.
Да. Що людина не могла з ним впоратися, скажімо, не знаю.
Впораться, перемогти, звільнитися.
Не могла, да. І це несло прокляття, хвороби і різне нехороше все.
Так. Тобто Тора вічна незмінна.
Незмінно.
Так? Проблема не в Торі, проблема в гріховному серці людини.
Да. Закон, о, Божий закон досконалий, написано, совершен.
Так. Так.
А людина грішна.
Так, до приходу Месії, Тора, вона говорила: виконуй, і буде життя, буде благословіння, так?
Угу. Угу.
Буде добро тобі, а не будеш виконувати, буде прокляття, буде смерть, буде зло тобі, так?
Ну да.
А людина своїми силами, вона не могла виконувати Тору й духовно-моральні заповіді.
Угу.
Їй потрібна було Божа сила, Божа любов, Божа благодать, Божа мудрість, так?
Угу. Угу. Да.
Дух Святий. Сам Бог їй потрібен був, щоб він жив в її серці і допомагав їй у всьому, так?
Угу.
А людина всього цього не могла мати, бо гріх був в серці, який розділяв людину з Богом. І Бог не міг ні прийти в її серце, ні її оживить, ні відродить, розумієш?
Ну да.
Дух Святий, він не міг, бо там був гріх, поки Месія не вирішив, скажімо, цю проблему з гріхом на хресті.
Так. Так. Да. Да.
Коли він помер за наші гріхи, так? Пролив свою кров за наші гріхи, взяв на себе наш гріх.
Да.
І коли ми увірували, то його кров змила цей первородний гріх в нашому духовному серці.
Змила. Угу. Угу.
І тоді вже двері духовного серця відкриті для Бога, для Духа Святого і для всіх цих духовних дарів і благословінь.
Да.
Так?
Так.
Отак же схоже, для чого потрібні були оце фізичне священство, обряди, ритуали, храми, жертвоприношення тварин. Чому це все потрібно було, щоб воно було? Бо був гріх, який розділяв людину з Богом.
Угу.
Тільки Месія на хресті вирішив питання з гріхом, так?
Угу.
Все це вже не потрібно. Воно виконало свою місію.
І жертви тварин, І жертовники, і храми, і священство фізичне, так?
Мгм.
І всі ці ритуали і обряди.
Да.
Вони виконали свою місію. 1500 років вони виконували свою місію. Так? І вже це все не потрібно. Все повертається в зворотній напрямок, як було до гріхопадіння. Коли Бог, він оселяється і живе в твоєму серці.
Мгм.
Так?
Да.
Живі стосунки, відносини напряму. Розумієш? Вже все.
Так.
Ось це важливо нам розуміти сьогодні. Так?
Да.
І далі. І далі. Чому люди бояться Тори, бояться закону? Бо вони чують, що щось воно з прокляттям пов'язано, небезпечно навіть підходити. Люди не розуміють, так? От. Тут не говориться, хто виконує закон Тору, так? А хто уповає. Так?
Мгм.
Хто уповає, той під прокляттям, так?
Да.
Далі. Далі. Прокляті ті, хто не дотримується всього написаного в книзі закону. Так? <clears throat> Ось трошки про це. О чому люди ще бояться Тору, закон? Прокляті ті, хто не дотримується всього написаного.
Вони хочуть, щоб прокляття прийшло.
Так, щоб прийшло прокляття в книзі закону.
Тому вони туди не заглядають.
Так.
<laughs> І думають, що від цього вони позбавляться від прокляття.
Так. Але нам потрібно зрозуміти ці слова Шауля. Що ж це значить?
Мгм.
Так? Що ж це значить? Ці слова прокляття, так? <clears throat> Важливо дивитись паралельні місця Писання.
Мгм.
Відкриваємо, наприклад, Єремію 11.3, так? Я швидко прочитаю. І скажи їм так, говорить Господь Бог Ізраїлю: проклята людина, яка не послухає слів завіту цього. Так?
Мгм.
Заповіт, в якому Тора, слова, духовно-моральні заповіді, <clears throat> який я заповів батькам вашим, коли вивів їх з землі єгипетської, із залізної печі, сказавши: слухайтесь гласу мого і робіть усе, що я заповідую вам. Так?
Мгм.
І будете моїм народом, і буду вашим Богом, щоб виконати клятву, якою я клявся батькам вашим, дати їм землю, яка тече молоком і медом, як це нині, і відповів я, сказавши: Господи, амінь.
Амінь.
Так?
Мгм.
<clears throat> Далі. Але вони не слухалися. Чому не слухалися? А тому, що були духовно мертві. А тому, що не було Духа Божого, Духа Святого, Божої любові, Божої благодаті, сили. А чому не було? Ну, ще не було жертви Месії. Ще Месія не приходив, не приносив жертву за наші гріхи. Так? Тому Тора до пришестя Месії, вона засуджувала людей як грішників. Так? А коли прийшов Месія і приніс жертву за наші гріхи,
Ну, і після приходу його є ті, хто не слухають.
<coughs> є й таке, ну ми говоримо для віруючих людей, розумієш?
Угу.
<coughs> А коли прийшов Месія і приніс жертву, то ця Тора і духовно-моральні заповіді, вона виконується в нашому житті.
Угу.
Так? Тобто, і ми цим спасаємось і виправдовуємось. Але завдяки жертві Месії і Духу Божому.
Угу.
Так? Не завдяки нашим силам і нашій плоті. Так? Далі. Але вони не слухалися і не прихиляли вуха свого, а ходили кожен за впертістю злого серця свого.
Ну да. Угу.
А чому серце зле? Чому серце вперте неслухняне? Бо воно духовно мертве, воно духовно жорстоке, воно, як Бог говорить, кам'яне серце.
Кам'яне, да.
Кам'яне серце. А чому? Бо гріх,
Угу.
який передався від Адама і Єви, гріх, він нас духовно вбив.
Угу.
Наші духовні серця, ми духовно померли. Гріх, коли він попадає в наші духовні серця, так, і нема покаяння, усвідомлення, визнання гріха, він духовно вбиває людину. Так? Я навів на них усе сказане у завіті цьому, який я заповів. От зараз дуже важливі слова. Ми розуміємо, як діє прокляття. Ми повинні розуміти, воно не діяло ось так. Дивись, Вікторія. Воно прокляття так не діяло, як багато людей думають, і я раніше так думав. Воно так не діяло, коли люди були під Торою, під законом, так, до приходу Месії.
Угу.
І Бог говорить так, все, що я вам повеліваю, всі заповіді, виконуйте всі, так?
Угу.
Хоч одну порушиш, буде тобі прокляття.
Ну, не так, да.
Так не було. Так не було. Коли людина, вона робила гріх, так, прокляття не приходило в її життя.
Угу.
Знаєш чому?
Тому що людина, яка хотіла,
Приносила жертву за свої гріхи.
Людина, яка хотіла виконувати Божі заповіді, яка любила Бога, шанувала Бога, так? Вона каялася в своєму гріху, визнавала свою неправоту, так? Визнавала свій гріх, усвідомлювала, так?
І приносила жертву.
І вона приносила жертву за себе, так?
Мгм.
За свої гріхи. І вона уповала не на свої сили, що вона всі заповіді зможе виконувати і не порушувати, так?
Мгм.
Вона це та людина, яка правильно розуміла Слово Боже, Тору, і Бога правильно розуміла. І вона уповала не на свої сили, а уповала на Божу милість і благодать, яка її спасала і виправдовувала в очах Бога. Тому що ці жертви, це було як прощення нам в кредит. Всі ці жертви, вони символізували досконалу жертву нашого Господа і Спасителя, нашого Єшуа Месії, жертовного ягняти. Ось це важливо розуміти. І Бог спеціально ввів цю систему жертвоприношення, щоб люди каялися, змінювалися, так, приносили ці жертви, і щоб замість людини ця жертва помирала, і Бог міг не карати людину, примиритися з нею, так? Щоб Бог, скажімо, людину помилував, пожалів, так? Оставив її живою і так далі. Тобто, розумієш, а прокляття стосувалося людей.
Людей.
Ось ще зараз категорію людей, про яких говорить пророк. Ось слухаємо уважно.